Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри. Слава Господу, який такий до нас милосердний. Не вважайте для себе обтяжливим піст, тому що він готує нас до вічної радості. І ви повинні знати, у пості радіють святі пророки, радіють апостоли і мученики, тому що всі вони з невтомною ревністю подвизалися в пості. Бо ж посту радіє і Господь наш, якщо тільки ми постимося з любов'ю, надією і вірою.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються праведна Софія, княгиня Слуцька, що жила на початку 17 століття, преподобні Васа і Симеон Псково-Печерські, прославлення яких відбулося у 2003 році, та прославляється ікона Божої Матері Смоленська Умілєнія. А також молитовно згадуємо мучеників Хрисанфа і Дарію, та з ними мучеників Клавдія, дружини його Іларії, Ясона і Мавра, їх синів, що постраждали за Христа у 283 році. Якось один заможній чоловік, бажаючи дати добру освіту своєму єдиному сину, майбутньому мученику Хрисанфу, переселився із ним до Риму. Кмітливий Хрисанф із завзятістю вивчав все, що пропонували йому наставники. Одного разу серед купи книжок він побачив тексти Нового Завіту. З притаманною йому увагою юнак захоплено почав їх вивчати. Істини Христової віри настільки запали у душу Хрисанфа, що він вже не міг залишатися язичником. Прийнявши святе хрещення, юнак став на шлях відкритої проповіді Христової віри. Батько Хрисанфа, збентежений такою зміною у своїй дитині, усіма засобами вмовляв його зректися християнства. Знайшовши для сина прекрасну та розумну дівчину, язичницю, яку звали Дарія, влаштував усе, щоб син одружився з нею. Проте Дарії не вдалося звабити юнака на зречення, але навпаки, Хрисанф переконав її залишити поганську віру і служити єдиному Спасителю Ісусу Христу. Тож, йдучи у вірі Христовій разом, юні Хрисанф та Дарія перетерпіли від язичників багато знущань. Проте батьки не хотіли з цим змиритися, і юних мучеників власноруч живими закопали у землю. Так мужньо закінчили свій життєвий шлях ці святі сповідники.
У цей квітневий день православний календар вітає усіх іменинників, які мають імена Дарина, Клавдій, Марина та Симеон. Возлюблені у Христі, у час Великого посту свою мудру духовну пораду дає нам архімандрит Іоанн Крестьянкін. Нехай кожна людина, яку посилає нам Господь сьогодні на життєвому шляху, стане найважливішою, найдорожчою та й найближчою. Зігріймо ж її душу.